Добрий день, малята! Сьогодні ми завітаємо в гості до дідуся і бабусі. Відгадайте, з якої вони казки. Сидів він на віконечку, як маленьке сонечко. Від діда з бабусею утік, побіг до лісу і раптом зник. Так, з казки «Колобок». Щоб за колобком не сумувати, взялась бабуся шкарпетки в'язати. Малята, хто сидить поруч з бабусею? Кошеня. Біля бабусі стояв кошик з клубочками. Кошенятко стрибнуло і перекинуло його, а з нього і викотилися клубочки. Допоможемо бабусі зібрати клубочки та скласти в кошик. Ось так, молодці. Скільки клубочків в кошику? Багато. А кошенят скільки? Одне. Ой, а це що? Цей предмет був серед клубків, але це не клубок. Хочете дізнатися, що це? Так? Це куля, об'ємна геометрична фігура. Запам'ятали, малята? Повторіть, це куля. Розглянемо її. Яка вона? Гладенька, кругла, може котитися, її можна обняти долоньками і покатати між ними. Можна підкинути вгору і спіймати. Малята, подивіться уважно і знайдіть в кімнаті дідуся і бабусі предмети, схожі на кулю. А тепер я покажу, які предмети знайшла. Апельсин, яблуко, м'яч, глобус, акваріум, клубок.
Ось у мене мішечок чарівний, гра у ньому заховалась, четвертий зайвий.
Подивіться, що це за геометричні фігури? Круги. А чи однакові вони за розміром і кольором? Ні? Назвіть їх. Так, маленький червоний круг, маленький синій круг, маленький зелений круг і великий синій круг. Що тут зайве? Так, великий синій круг. Спробуємо ще раз пограти. Які ж це геометричні фігури? Квадрати. Яка фігура зайва? Маленький червоний квадрат. А чому? Бо всі інші великі.
Давайте ще раз спробуємо відгадати, як називаються ці фігури? Трикутники. Уважно подивіться, який трикутник зайвий. Так, великий синій трикутник. Малята, погляньте, доки ми тут гралися, діти на подвір'ї зліпили сніговичка, щоб дідусь і бабуся не сумували за колобком. На що схожі частини тіла сніговика? На кулі. Чи однакового розміру ці кулі? Ні. Для якої частини тіла сніговика діти використали найменшу кулю? Для голови. Що вони зробили з найбільшої кулі? Тулуб. А чи є у сніговичка кулі однакового розміру? Ні? Давайте тоді перевіримо. Накладемо одна на одну. Ось, бачите, вони всі різні. Найбільша, менша і найменша. Вирішили дітки зігрітися та позмагатись, хто більше поцілить сніжків у коробку. Ось три коробки з різними отворами. Якої форми отвори ви бачите? Трикутної, квадратної, круглої. Сніжки можуть потрапити в коробку крізь відповідний отвір. В який отвір може влучити сніжка? Як ви гадаєте? В круглий. Тепер дамо команду діткам. 1, 2, 3. Почали!
Дякуємо вам, дітки, за сніговичка. Тепер до самої весни не будемо сумувати за колобком.
Так з якою геометричною фігурою ви познайомились сьогодні? З кулею. Як її ще називають? Об'ємною. Де ми її знайшли? В клубочках. Малята, пошукайте в своїх іграшках предмети, схожі на кулю, та покажіть їх своїм батькам. До побачення!